Яка ваша улюблена теорія змови? Юрій Гагарін не був першою людиною в космосі. Він був першою людиною, яка повернулася живою. Уряд вигадує велику кількість теорій змови та гіперболізує реальні історії, щоб зробити їх менш правдоподібними та розмити межу між справжнім та вигаданим. Усе, що стосується Денверського аеропорту. Секретний військовий бункер, місце зустрічі якогось таємного культу, значення фресок, статуї горгулії та синього диявола тощо. Я живу у Колорадо, тому мені подобається така увага людей до цього місця. Цей аеропорт неймовірно схематичний. Не був там роками, але та фреска досі непокоїть. Про що взагалі думав арт-куратор? Так, тут буде палаючий ліс на задньому плані та група людей, які приносять леопарда в жертву якомусь божеству. Це чудово передає атмосферу, якої я прагну. Знаєш що? Оце мені теж до вподоби. Чоловік у масці зі снайперською гвинтівкою та мачете, що стоїть над наляканими дітьми. Справді чудовий. Думаю, це додає багатовимірності, розповідає історію. Саме те, що треба для аеропорту. Так само, як і рішення взагалі розмістити там такий твір. Я б посперечався про доцільність такого оформлення. Але насправді це лише мала частка того, що робить цей аеропорт до біса захоплюючим. Челендж у Facebook у 2019 році, який заохочував користувачів завантажувати свої світлини з 2009 року та поточні з 2019-го, насправді був запроваджений програмістами, щоб отримати дані та приклади для розробки програмного забезпечення для розпізнавання облич і вікової прогресії. Моя найулюбленіша і найсмішніша теорія – Елвіс досі живий. Чувак стільки наркотиків вжив за свою кар'єру, зовсім не дбав про своє тіло. Він жив у стилі рок-н-ролу і заплатив за це ціну. Мені подобається теорія мертвого інтернету. Суть її в тому, що більшість взаємодій в інтернеті відбуваються з ботами. Начебто ви насправді спілкуєтесь з ботами, обслуговуєтесь ботами, читаєте всраті статті, написані ботами, і боти публікують запитання на askreddit як от це. Теорію змови про мертвий інтернет робить кумедною те, що вона принаймні частково правдива. Ця теорія не здається такою вже неймовірною. Не думаю, що Google має якийсь надсекретний штучний інтелект, але багато контенту безумовно є маячнею, створеною ботами. Каміння м'яке, поки його не торкнешся. Усі генеалогічні вебсайти є урядовими програмами. Їх справжня мета полягає в тому, щоб отримати базу даних для розкриття злочинів. Вони знали, що не буде можливості змусити людей добровільно здати свою ДНК з цією метою, тому створили генеалогію, щоб мотивувати людей самим надавати матеріал. Ми ще й платимо за це, тому для уряду це подвійна перемога. Знаменитості не виходять заміж за тих, кого кохають. Їхні шлюби – це лише ділові угоди, які вигідні обом сторонам.
Те, що у нас давно вже могли бути автомобілі, здатні десятиліттями працювати на альтернативних джерелах палива, але на кожному кроці прогрес зупинявся нафтогазовими компаніями. У Chrysler на початку 60-х років був турбінний автомобіль, який працював від усього, що горіло. У середині 60-х років Chevrolet експериментувала з електромобілями Electrovair, які мали запас ходу 64-128 км. У General Motors був EV1 у 90-х. Ми повинні бути на десятиліття попереду того, де ми є зараз. Моя улюблена теорія змови про Титанік полягає в тому, що коли була дана команда «Право на борт», стерновий, який починав свою кар'єру на вітрильниках, повернув не ліворуч, а праворуч. Правий борт, зрештою, означає правий. Коли помилку зрозуміли і корабель почав повертати ліворуч, було вже пізно. Члени екіпажу, які знали про початкову помилку та вижили, тримали це в секреті протягом усього розслідування. Ця історія стала відомою лише в 2010 році, коли онука одного з членів екіпажу зізналась в тому, що він розповів родині про те, що насправді сталося. Якби корабель спочатку повернув ліворуч, а не праворуч, він легко уникнув би айсберга. Сім'я Кеннеді вбила Мерлін Монро, тому що вона спала з братами Джоном та Бобі і занадто багато знала. Насправді ж вона була просто пригнічена і, ймовірно, покінчила з собою. Хоча мене не здивувало б, якби виявилось, що Кеннеді хотіли її смерті. Лохнеське чудовисько – це привид динозавра. Мені подобається та, яка передбачає, що Нессі періодично мігрує до Саргасового моря, щоб не реститися. Її уявне безсмертя насправді пояснюється тим, що дитинчата монстра таємничим чином повертаються назад до озера. Ніхто не знає, як і чому лохнеські чудовиська це роблять. Що більшість служб VPN, які ви бачите в рекламі на YouTube чи веб-сайтах, належать державі, тож вони можуть відстежувати вашу активність. Пояснюється це тим, що вони просто з'явились нізвідки і мають достатній бюджет, щоб підтримувати роботу серверів у всіх цих країнах. Крім того, вони спонсорують кожного ютубера, який захоче рекламувати їхній продукт. Справжня змова проти стевії. Цукровим лобістам за допомогою поширення неправдивої та негативної інформації вдалося домогтися заборони стевії. Заборона десятиліттями діяла в Сполучених Штатах. Зрештою, закони були скасовані, а неправдиві заяви спростовані. Сьогодні це цілком законно. Рослина стевія в 100 разів солодша за цукор, не калорійна, не псує зуби, повністю натуральна і знижує артеріальний тиск. Вона могла б замінити цукор у всіх безалкогольних напоях і зробити людей здоровішими, але цукрові компанії все ще займають високі позиції на ринку і платять політикам.
Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади, насправді є сином Фіделя Кастро. По-перше, Джастін виглядає як молодий Фідель. По-друге, він зовсім не схожий на П'єра Трюдо. Ходять чутки, що П'єр і Маргарет Трюдо були свінгерами. Вони були на Кубі на початку 1971 року, десь у лютому або березні. А Джастін народився на Різдво того ж року, приблизно через 9 місяців. Написання останньої книги циклу «Пісня льоду та полум'я» займає так багато часу, тому що події в серіалі розвивались та закінчились саме так, як було заплановано для книги. Негативна реакція змусила Джорджа Мартіна все змінити або взагалі скасувати. Nintendo створила вірус COVID-19, щоб ініціювати локдаун. Таким чином вони досягнули максимальних продажів Animal Crossing New Horizons. Що літак, який виконував рейс Малайзія 370, був викрадений інопланетянами і доставлений на іншу планету. Друга, більш вірогідна теорія, що літак був збитий китайським урядом через неуважність військових. Замість того, щоб визнати свою помилку, уряд Китаю забрав чорну скриньку з місця катастрофи. Що Марк Цукерберг – ящірка. Мені здається, що це дуже смішно, та його обличчя мене трохи лякає. Те, що викрадення інопланетянами насправді було чорними операціями. Під час них проводили медичні експерименти для розробки нових методів і пристроїв. З 60-х до 80-х принаймні було багато людей, яких викрадали і вживляли їм щось через пупок. Зі зникненням цих історій почала набирати обертів лапароскопічна хірургія. Вона стала витісняти відкриті хірургічні втручання. Волт Дісней і мультфільм Frozen. Ходять чутки, що тіло Волта Діснея піддали кріогенній заморозці, і воно зберігається в невідомому місці. Теорія змови полягає в тому, що мультфільм назвали Frozen, щоб позбутись усіх згадок та чуток про цю ідею. Тепер, якщо ви спробуєте загуглити Walt Disney Frozen, отримаєте тільки тисячі результатів про мультфільм. Ідея про те, що шапочки з фольги захищають від прибульців, уряду, телепатів, була започаткована промисловістю з виробництва фольги та алюмінію. Причина, чому ми більше не літаємо на місяць, полягає в тому, що астронавти Аполлона зустріли там інопланетян. Під час висадки Аполлона 11 на місяць відбулося відключення радіозв'язку на кілька хвилин. Згідно з конспірологічною теорією, Ніл і Баз в цей час отримали загрозливі повідомлення із кораблів інопланетян, розташованих на краю кратера місця посадки. Коли корабель пролітав повз темну сторону місяця, астронавт сказав: «Зверніть увагу, там Санта-Клаус». Це нібито було кодовим словом для позначення бази прибульців на зворотньому боці місяця. Те, що уряд приховує існування русалок, або, чесно кажучи, будь-що пов'язане з криптидами. Це справді цікаво. Мені здається, що навіть якщо вони існують, то нікому не зашкодять.
Колись людство було цивілізацією четвертого типу. Після того, як ми програли війну проти штучного інтелекту, лідери, що залишилися, послали сфери Дайсона, щоб поширити життя у далеких куточках Всесвіту. Ми – остання спроба наших давніх предків продовжити людський рід. І одного дня, коли штучний інтелект стане розумним, ми знову воз'єднаємось з інопланетними представниками людського роду і продовжимо свою місію зі знищення розумних машин. Привиди не є реальними, це просто ще одна форма життя. Більшість людей бачать привидів, коли вони сповнені емоцій. Марева, зняті на камеру, схожі на померлих родичів чи інших людей. Таким чином вони провокують емоції у тих, хто їх побачив. Причина, з якої вони це роблять, проста. Вони живляться емоціями і потребують їх, щоб вижити. Існує нібито нескінченна кількість реальностей, дуже подібних до цієї. Ніхто ніколи не надав переконливого доказу, що кожна дискретна реальність насправді повинна бути альтернативною. Також існує нескінченна кількість всесвітів, де все трохи інакше, але для вас особисто у них нічого не відрізнятиметься. Можливо, причина того, що ми не можемо подорожувати до реальностей, які дуже відмінні від нашої, полягає в тому, що ми насправді можемо. Але у нас ніколи не вийде зробити це достатньо швидко, щоб дістатися до тієї, яка буде суттєво відрізнятися. З усіх боків нас оточує нескінченна нескінченність жахливої однаковості. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, які теорії змови знаєте ви. Дякуємо за підтримку ось цій панянці. Ви теж можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансові реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!